Привіт! Сьогодні я вам розкажу, як з одиничного кола можна запам'ятати знаки тригонометричних функцій. І так, як же визначити знаки тригонометричної функції синус тих кутів, що попадають у різні чверті з одиничного кола? На Н М Т вам задана ось така формула: синус альфа дорівнює y альфа і зображене одиничне коло. Тобто синус будь-якого кута в одиничному колі можна визначити як ординату точки М з координатами x альфа, y альфа. А тепер, щоб визначити знаки тригонометричної функції синус, треба дивитися, що ж таке y альфа і які знаки він приймає. На цій осі додатні значення складаються вгору, отже, всі синуси кутів, які попадають в першу і другу чверть, а тобто вгорі, це додатні синуси. Тепер ж розглянемо, де синус від'ємний. Від'ємні значення y відповідно розміщені внизу. Синус кутів, які попадають в третю і в четверту чверть, вони від'ємні. Тобто з одиничного кола можна отримати ось такі знаки тригонометричної функції синус альфа. Ще більше на моєму каналі.